Так, дивіться, така от проблемка. Типа після оновлення я не можу взаємодіяти з фурою. Типа, бачите, немає. Не відкриває нічого. Взагалі. Ні тут, ні тут. Ні тут. Ні тут. Взагалі, типа, нічого немає. Якби мене адмін не тепнув на кришу, типа аж вперед туди. Зараз покажу вам. Так, треба щось високе брати. Тепер аж тут робить. Бачите? Аж взаємодія коли. Ну, типа, появляється. Ну, типа, так не буде. Щось поправте трошки цей баг. Зробіть хоча б так, як раніше було. Попрошу вас. Бо, типа, дивіться. Тут немає. І не завжди є можливість викликати десь другу автівку отако і піднятися, або щоб адмін тепав, ну це теж, типа, ви розумієте, це зайвий клопіт, і він багато кому не сподобається. Прошу взяти до уваги і пофіксити цей баг.